О. Генрі. Кульбаба. Був березневий день. Коли ви вперше пишете оповідання, ніколи не починайте так. Нема гіршої передмови. Невиразно, плескувато, сухо, ніби вітром підбито. Але в цьому разі можливо. Бо подальший вступ, що з нього, власне, і треба було розпочати повістку, надто дикий і неподібний, щоб можна було штурханути його читачеві в лице без підготовки. Сара плакала над обідньою карткою. Подумайте, нью-йоркська дівчина, що реве над меню. Щоб пояснити це, вам дозвольте ворожити. Може, омарів не вистачало? Або, можливо, вона заприсяглася не їсти морозива цілий великий піст. Або замовила цибулі, або допіру повернулась із ранкової вистави мелодрами. А як гадки ці помилкові, дозвольте по цьому оповідати далі. Джентльмен, що заявив, ніби світ устриця, що її він розкриває своїм мечем, улучив куди слід дуже легко. Подумаєш, яка штука – відкрити устрицю мечем. А от чи траплялося вам бачити, щоб хто-небудь намагався відкрити земного слимака за допомогою друкарської машинки? Чи не завгодно зачекати, доки вам подадуть дюжину розкритих таким способом? Сара справлялася зі своєю безрукою машиною саме настільки, щоб трішки тільки відкрити світову устрицю і відщипнути собі шматок в холоднім і слизькім світі, там, усередині. Вона знала друкарську справу не більш як дипломована стенографістка, тільки но випущена в світ комерційною школою. Отже, не вміючи ще стенографувати, вона не мала змоги увійти в ясне і блискуче зібрання конторських талантів. Вона була друкарниця, що працювала акордово, і дістала, як бачите, чудернацьку роботу по переписці. Найблискучішим подвигом Сари у бою зі світом була угода з Шуленберговими хатніми обідами. Шуленбергова їдальня була поруч старої кам'яниці, де Сара тулилась у комірчині. Одного вечора після Шуленбергового обіду за сорок центів за таблоїдом з п'яти страв, поданих дуже швидко, Сара взяла з собою обідяну картку. Картка була написана нечітко, не розбереш, чи то по-англійськи, чи то по-німецьки. Та так складно, що, не вивчивши її уважно, ви починали обідати з зубочистки і рижого пудинга, а закінчували юшкою і днем з тижня. На ранок Сара показала Шуленбергові чисту картку з чудово надрукованим на машинці меню, де страви ласо вишикувались всі в рядок, кожна на своєму місці за своєю назвою.
Від закусок і до у верхньому одязі із парасолькою не обслуговуємо. Шуленберг натуралізувався в американських громадян і сам керував своєю маленькою справою. Перш ніж Сара пішла з ресторану, він з охотою пішов з нею на згоду. Вона була повинна постачати для всіх двадцяти одного столика в його їдальні видрукуване на машинці обідяне меню. Нове щодня. А меню для сніданків і для вечері, коли мінялися страви або картки, дуже вже забруднювались. Натомість Шуленберг зобов'язався посилати Сарі їжу тричі на день в її комірчину через лакея, по можливості найчемнішого. І щодня сповіщати її запискою про те, що сьогодні доля виготувала для шуленбергових клієнтів на завтра. Ця угода задовільняла обидва боки. Шуленбергові гості знали тепер принаймні, як звалися ті страви, що їх вони їли, навіть коли їхня природа іноді бентежила їх. А Сара мала харчі на всю холодну, похмуру, тьмяну зиму, і це позбавляло її найголовніших турбот. Потім календар почав брехати, кажучи, що вже весна настала. Весна приходить, коли і справді настає весна. А тут січневий замерзлий сніг, що лежав діамантами на вулицях. Ручні катеринки вигравали, як і раніше, за старого славного літнього часу. І звичайною їхньою грудневою жвавістю і виразністю чоловіки почали підписувати місячні векселя, щоб купити до Великодня костюм. Вахтери позакривали парове опалення. А коли все те трапилось, знайте, столиця все ще в лещатах зими. Одного разу по обіді Сара тремтіла з холоду у своїй прибраній комірчині. Будинок опалюється, бездоганна чистота, зручно. Перевірте і переконайтесь самі. У Сари не було іншої роботи, як друкувати картки для Шуленберга. Вона сиділа на своїм рипучім кріслі і дивилась у вікно. Календар на стіні настирливо кричав їй: «Саро, весна! А я ж вам кажу, весна! Погляньте-но на мене, мій вигляд вам це скаже. Та ви й самі весняна істота, ви дуже гарненькі, Саро. Але чому так журливо ви дивитесь у вікно?»
Сарина кімната виходила у двір. Виглядаючи у вікно, вона могла бачити задню цегляну безвіконну стіну ящикового заводу на сусідній вулиці. Але стіна була чистісінький хрусталь. І Сара бачила внизу зелену поляну у тіні вишневих дерев і берескетів, облямовану малиновими і трояндовими кущами. Справжні віщуни весни надто непомітні для очей і для вух. Декотрим з них, перш ніж вони зможуть привітати даму в зеленому, потрібний шапран у цвіту, блискуче тернове дерево, пташині співи, навіть таке грубе нагадування, як прощання з устрицями і іншими стравами зимового меню. Але до вибраних синів старої матері землі з'являються радісні весняні віщуни, проголошуючи їх рідними дітьми, а не приймаками. Хіба тільки вони самі побажають ними бути. Минулого літа Сара поїхала у село і покохала там фермера. Коли пишете оповідання, ніколи так не зупиняйтесь. Це погане мистецтво, і від цього може покривитись всяка цікавість. Хай оповідання йде вперед, не зупиняючись. Сара залишилася на два тижні на фермі «Сонячне джерело». Тут вона пройшла науку кохання із сином старого фермера Франкліна, Уолтером. Взагалі фермери кохались, брали шлюб і перевертались на лапух дуже швидко. Але молодий Уолтер був теперішнім агрономом. У його корівнику стояв телефон, і він міг точно вирахувати, як уплине врожай канадської пшениці майбутнього року на картоплю, посаджену на молодику. На тій тінявій галявинці, зарослій малиновими кущами, Уолтер залицявся до Сари і скорив її. Вони сиділи разом і плели вінок із кульбаб для її волосся. Він захоплювався ефектом жовтих квітів на її чорнявих косах, і вона залишилася у вінку, пішла додому, розмахуючи солом'яним морським брилем. Уолтер сказав, що вони візьмуть шлюб навесні, при перших ознаках весни, і Сара верталася назад у столицю барабанити на своїй друкарській машинці. Грюкіт у двері розвіяв Сарині спомини про ті щасливі дні. Лакей приніс записку олівцем. Меню хатніх обідів на наступний день. Написано власноруч розкараками старого Шуленберга. Сара сіла за машинку і пропустила картку між вальки. Вона працювала швидко. Звичайно, всі двадцять одна картка були готові за півтори години.
Сьогодні в меню змін було більше, аніж зазвичай. Із перших страв свинину було викреслено, і була вона лише з ріпою у відділі смаженини. Граціозний дух весни перейшов усю обідяну картку. Ягня, що нещодавно розбишакувало на зелених горбах, скористало для підливи, що нагадувала про його жвавість. Устрична пісня ще хоч і не зовсім змовкла, але вже збавляла оберти. Сковорідка, очевидно, гуляла, реєстр різних пиріжків розпухав, важкі пудинги зникли. Сосиски, обгорнуті гарніром, танули у передсмертній тузі в товаристві гречаної каші. Сирні палички танцювали, як мошка, над струмком улітку. Вона перебирала страви, розміреним оком визначала кожній її місце відповідно до того, яка в неї завдовжки назва. Якраз перед десертом стояв реєстр городини. Морква і горох, спаржа із сухарями, перманентна картопля і пшеничка, рисова каша, квасоля, капуста, а потім, потім... Сара плакала над обідяною карткою. З глибини якогось релігійного розпачу здіймалися сльози до її серця і збиралися в її очах. Вона схилила голову на столик своєї маленької друкарської машинки, і клавіші сухо акомпонували її риданням. Адже ж два тижні вона не мала листа від Уолтера. А далі на картці стояв салат із кульбаби з якимись яйцями. Ну до чого вони тут, ті яйця? Кульбаба. Її золотистими квітами Уолтер коронував її, назвав своєю коханою королевою і майбутньою дружиною. Кульбаба, віщун весни. Сумна гірлянда її горя, спогади про її найщасливіші дні. Панно, дозволю вам усміхнутись, допоки ви самі зазнаєте такого іспиту. Але що за чарівниця весна? До велетенського міста з каменю і заліза треба надіслати звістку. Нема кому принести її опріч маленького хороброго посланця із ланів, простенького виглядом в суворій зеленій одежі. Вона, як призваний солдат щастя, та кульбаба, левів зуб, як називають їх кухарі-французи. Коли вона цвіте, вона співучасниця любовної гри, заплетена в каштанове волосся моєї героїні. Коли вона ще юна, коли у неї немає ще пиляків і пелюстків, її кидають у киплячий казан, і він знову несе привіт своїй шанованій господині.
Сара швидко вгамувала сльози. Треба ж написати обідяні картки. Все ще не зовсім прокинувшись від своєї кульбабової мрії, вона кілька хвилин розгублено стукала машинкою. А розумом і серцем уся була зі своїм фермером на чудовій стежці. Однак вона швидко повернулась у Нью-Йорк, і її машинка почала гриміти і підскакувати, як грузовик. О шостій годині лакей приніс їй обід і забрав видруковані на машинці її обідяні картки. Пообідавши, Сара відсунула у бік миску із салатом із кульбабами, прикрашені гірляндою із великих крашанок. Але Сара не могла примусити себе з'їсти салат із кульбабового листя, що прикрашав перший бенкет її серця, її справжнього кохання. О шостій з половиною пара в сусідній кімнаті зняла чвару. Мужчина в кімнаті на горі намагався підібрати ноти на своїй флейті. Газ почав гаснути. З цих ознак Сара знала, що їй час читати. Вона витягла «Монастир і серце», кращу з нахідних книжок за місяць, поставила ноги на валізку і узялась мандрувати разом з героєм Жераром. Біля дверей почувся дзвінок. Квартирна хазяйка озвалась. Сара кинула Жерара і Дена на шматування ведмедеві і прислухалась. Ви вже здогадались? Вона вискочила на сходи, якраз коли фермер, стрибаючи через троє східців, вискочив на гору. Схопив Сару у обійми. «О, чому ж ти не написав?» – крикнула Сара. «Нью-Йорк не маленьке місто», – сказав Уолтер Франклін. «Я вже тиждень шукаю тебе за старою адресою. Я дізнався, що ти переїхала у вівторок, і трохи втішився. А може ж, думаю, не буде такої невдачі, як у п'ятницю. А проте я ловив тебе з поліцією і всілякими іншими способами аж до сьогодні. Я ж писала. Я не отримував жодного листа. А як же ти відшукав мене?» Лице молодого фермера засвітилося весняною усмішкою. Сьогодні увечері я потрапив до хатньої їдальні. Це отут, поряд. Я не цікавився, що то за їдальня, а просто я цього сезону люблю страви з городини. Придивився таку гарну, надруковану на машинці ресторану картку. Відшуковую щось підходяще з городини. І тільки-но переступив через капусту, миттю перекинув свого стільця і гукнув: «Хазяїне!» І він дав мені ось цю твою адресу.
Я пригадую, сказала сяйлива Сара. Після капусти стояв салат з кульбаби. Хоч де б у світі я не натрапив на твоє титульне У з отими знайомими закрутками твоєї друкарської машинки, я б його обов'язково впізнав, зауважив Франклін. Як? Адже ж в кульбаби немає титульного У, здивовано отказала Сара. Молодий фермер витяг з кишені обідяну картку і показав у ній один рядок. Сара впізнала першу і видрукувану нею сьогодні картку. У правім верхнім кутку ще зберігалася пляма, там упала її сльоза, а вгорі від плями на місці назви запашної рослини в тісне коло спогадів про його золотисті квіти. Сарині пальці заплели щось дивне. Поміж синьою капустою і гашеним зеленим перцем було «Любий Уолтер» з гарніром із крутих яєць.